Доброго дня всім! В цьому відео розповімо про дійкову гуму каучук. Ця дійкова гума для доїльного апарату виготовляється з каучуку і завдяки цьому його ціна достатньо дешева. З переваг цієї дійкової гуми. Ця гума вона доволі зносостійка, витримує інтенсивну експлуатацію і досить еластична. Дійкову гуму бажано міняти кожні шість-дванадцять місяців, це допомагає підтримувати якість молока і також гігієну апарата. Ця гума каучук підходить під всі апарати Буренка і також під всі вітчизняні апарати українського виробництва. Зараз з вами заміряємо його розміри. Зовнішній діаметр шістдесят міліметрів, внутрішній діаметр двадцять п'ять міліметрів, з іншого боку внутрішній діаметр десять міліметрів і також посадочне місце під доїльний стаканчик двадцять міліметрів. Дійкова гума каучук підходить під стаканчики пластикові, комбіновані стакани і також під стакани нержавійка.